Ти не мусиш нічого робити. Лише змінюй те, як ти бачиш. Подивись на щось. Так, ніби воно раптом стало дуже маленьким. Мозок миттєво перебудовує реальність. Це перший зсув. Поглянь на знайому річ під кутами, яких ти ніколи не використовував. Мозок прокидається від нового ракурсу. Використай уяву, подумай, що горизонт змістився. Лише на кілька градусів. Твоє тіло автоматично вирівнює увагу. Почуй тишу і звуки всередині тиші. Мікрослух повертає ясність. Побач темінь і світло поруч. Контраст – це спосіб мозку повернути стабільність. Знайди те, що фокусується першим. Ти відчуєш, як думки вирівнюються разом із фокусом. Подумай, я тут. У цей момент мозок зупиняє хаос, і ти повертаєшся в точку себе. Реальність не тікає від тебе. Іноді її просто треба трохи зсунути, щоб ти знову побачив світ ясно. Перцептивні зсуви – це не техніки, це спосіб повернути себе. Ти тут, у фокусі.